Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Група українських льотчиків повітряних сил розпочала проходити навчання на винищувачах F шістнадцять в Румунії. Міністр оборони України Рустем Умєров за підсумками телефонної розмови з міністром оборони Румунії Анджелом Тилваром повідомив дванадцятого вересня, що літаків F шістнадцять в українському небі стане більше. За словами Умєрова, незабаром Україна отримає від румунських партнерів нову систему протиповітряної оборони «Patriot». Також міністр додав, що планує відвідати Румунію. Отримавши перші винищувачі F шістнадцять, Україна готується до подальшого розгортання нових ескадрилей. Однак, окрім технічних проблем, країна також потребує розв'язання кадрових питань, зокрема підготовки нових льотчиків для цих літаків. Ще у червні стало відомо, що Румунія профінансує навчання українських льотчиків на винищувачах F шістнадцять, які відбуватимуться на авіабазі Фетешть. Країна використає бюджет Міністерства оборони для покриття витрат, які виникнуть унаслідок перебування українських льотчиків та технічного персоналу на румунській авіабазі. Тільки у дві тисячі двадцять третьому році на авіабазі Фетешть був відкритий навчальний центр F шістнадцять, де окрім українських льотчиків навчання також будуть проходити румунські. Центр створений спільно з іншими союзниками і компанією Lockheed Martin, яка є виробником цих американських бойових літаків. Він відповідає вимогам підготовки льотчиків країн НАТО. У липні стало відомо, що у Румунії створять регіональний центр підготовки льотчиків на винищувачах F шістнадцять. Таким чином, Румунія долучиться до авіаційної коаліції, яка підтримує навчання українських льотчиків та наземного персоналу, а також передачу сучасних багатофункціональних винищувачів у межах військової допомоги. Нагадаємо, раніше повідомляло, що Україна планує наймати іноземних відставних льотчиків, котрі пілотуватимуть західні винищувачі та воюватимуть проти Росії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.